Почну спочатку. Поранений я був 6 квітня, а потрапили в полон, опять же, по розказам, 12 квітня.
Так. Угу.
Того я не знаю. Якби я був цілий, я б не здавався в полон. Я б з хлопцями йшов на прорив, так як зробила 36-та бригада. І це моя гордість. Парні, хлопці дуже круті.
Угу.
Я знаю, що вони робили все, що могли. Тому так багато хлопців і полягло. По розказам хлопців, 6-го мене поранило, я був в дуже тяжкому стані. Навіть спочатку 200-й. Так думали, тому що дуже тяжке було поранення.
Угу.
Але все ж таки почали надавати медичну допомогу, я втратив багато крові. Тобто, якщо комусь цікаво, можна знайти мене в Фейсбуці, подивитись на мої фотографії, які я був до полону, які я зараз. От. Почали оказувати медичну допомогу, я залишився живий. Це ще в бункері. Це ще в бункері.
Хто оказував?
Наші медики.
Наші, це все наші робили.
Наші, це вже завод Ілліча.
Так. Угу.
Це Азовмаш Ілліча завод.
Так. Угу. Угу. Угу.
Отам мені надавали бункер, так як не було вже у хлопців майже нічого. Це були останні дні перед полоном. Їли ми дуже мало, тому що там зовсім трошки залишалось і провіанту. І взагалі, чому так все сталося, під'їхав танчик? Тому що вже не було чим його бити.
Відстрілюватись. Угу.
У нас залишались 5,45, 7,62 патрони, тобто автомат, кулемет, все, гранати. Піхота до нас не могла підійти до останнього. Ми їх, вибачте, крошили як капусту, тому що ми розуміли, для чого ми тут, що нам робити, нас до цього готували не один рік, і ми до того були готові з хлопцями.
Угу.
Вот. А коли під'їхав цей танчик, по ньому він 2 дня виїжджав. Перший день він виїхав, і він зрозумів, що по ньому ніхто нічим не стріляє, тому нема чим.
Нема чим. Угу.
І він коли виїхав, коли почули ми його з хлопцями, я віддав наказ спуститись в бункер хлопцям. Вони мене почули, вони спустились вниз, але один, зараза, мене ослухався. Але він в полоні. Тоша Кобильник, я його обожнюю. Він коли вийде з полону, я його буду зустрічатися, я спочатку йому з'їжу по рожі, а потім розцілую. По-перше, він мене ослухався, тому що він спустився всього на один поверх і чекав. А чому розцілую? Тому що коли був приход 2 метри від мене танку, від мене не повинно було залишитись зовсім нічого. Просто одні, як то кажуть, ботинки повинні були залишитись.
Угу.
Але та людина мене ослухалась, і він залишився на етаж нижче. Його також поранило, але він піднявся і за лямки броні стягував мене вниз у бункер, щоб мені могли надати медичну допомогу. Там, ну, першу медичну допомогу. Якби не Тоха, то мене б не було, розумієте? Тому, ну, Я горжусь своїми пацанами за те, що я стільки років з ними пробув, не один контракт, і ті, хто приходили до нас служити, вони залишались іще і ще на один контракт більше, тому що ми були більш ніж просто сослуживці.
Угу. Родина.
Ми як родина, і свята ми разом святкували, і з дружинами, з дівчатами разом, ну, великими компаніями.
Угу.
Вот. Може, я трошки відійшов від теми, вибачаюсь.
Ні, це головна історія, тому що далі треба зрозуміти, що відбувалось далі.
Вот.
Медичну допомогу тобі надали першу і зрозуміли, що ти вже не 200-й, але дуже надважкий.
Надали, да. Да, важкий 300-й.
Угу. Угу.
В полон я потрапив без тями, ну, в комі. Або в комі, або без тями, я того не знаю.
Зрозуміло, да. Угу.
Ну, кажуть, що я інколи приходив в себе, там щось буркотав, бурмотів, там щось, ну, то таке. От. Перший раз я прийшов до тями десь 15 або 16 квітня в Новоазовську.
Угу.
Мене привели в себе, ну як не привели в себе, а перше, що я почув, це чеченські голоси. То потім, коли мені вже надрізали око, що я міг бачити мутненько, але бачив. От то, що я почув, я думав, я приїду, і це, знаєте, для мене таким мемчиком буде, як це відбувалось просто. Я лежу на кроваті, звичайно, як кукляш, ну тобто ручки не працюють, на лиці одна така, замість обличчя просто шарик надувний, знаєте, як жабка, очі великі, тому що, ну, це ожог, осколочно-фугасний снаряд, тобто пообжигало обличчя, пообпікало.
Угу, угу, угу. Угу.
Лежу, що я чую? Я, мабуть, коли приходив в себе, щось казав, буркотів щось. І чечен так стояв наді мною, склавши руки на перилі, з ПМом в руках. І він такий мені легесенько так по лобі, тюк-тюк-тюк, ПМом. Да, ты вообще знаешь, где ты, кто ты, что ты? А второй, я, ну це потім, коли око відкрив, я зрозумів, що там прохід, дверна рама.
Угу, угу. Угу.
А второй говорит, а не трогай его, Вася, он и так вообще сейчас вот сюда на завтра сейчас умрет уже, не трогай его. <laughs> Ну, це для мене це такі, як мемасик, знаєте, один.
Угу. Знайомство з чеченцями.
Да, чечен, отак от я прийшов до тями в себе.
Так. Так.
Якось так. І потім,
Прийшов до тями, побачив чеченців, зрозумів, що, напевне, ти в полоні 100%.
да, я не розумів, да, вночі хлопці мені там вже, спочатку тиша в палаті була, нам надавали медичну допомогу. І в Суходольськ навіть приїхали з Росії медики. А вони як, я таки не зрозумів, може це російські там волонтери були, але чому я не зрозумів, тому що вони самі реагували на те, що відбувається, якось дивно.
Угу.
Вони між собою навіть шушукались, коли поряд не було ні денерів, ні чеченців, типа хлопець і жінка, вони такі: "Блядь, а що відбувається? Що, ну, типа, а що происходит? Що вообще, откуда столько поранених? Что это, что у них тут происходит?" То есть люди, ми їх, мабуть, як медиків запросили з Росії або там, я не знаю, що це, і вони нам надавали допомогу, тому що вони намагались надавати нормальну допомогу, не так, як нас там лікували, а дійсно нормальну допомогу.
Ну, фахово.
Вони, так, хлопець мене обмив, там таке, то есть водичка, губка, він мене обмив, постарав з мене оту кров, що на мені там залишалась.
Угу.
І я так зрозумів, що хоч якусь післямедичну допомогу вони мені ще надавали, мабуть.
Угу. Так.
Але рука таки залишилась в мене зламана всі 15 місяців, що я був в полоні, так рука в мене зламана ліва і залишалась. Збирали мені тут, до речі, я про це теж розповім, тому що це не хірург, це просто свята людина, Бог. Він так мені цю руку зібрав.